Добрий день вам, діти, добрий день. Доброго дня, улюблена малеча! Скажіть, будь ласка, а чи любите ви казки? Так, я впевнена, що любите. Чи читають вам ваші матусі, бабусі? Книга – це вмістилище казок і цікавих історій, яка допомагає нам поринути у чарівний світ пригод. І, і сьогоднішнє наше заняття буде присвячене книжці. Ви вже діти дорослі. Хтось із вас піде в школу наступного року, а хтось, можливо, вже ходить в школу за кордоном. Скажіть, будь ласка, із чого починається навчання читання? Звичайно, воно починається із букваря. Щоб навчитися читати слова, нам спочатку треба вивчити літери. І зараз я вам пропоную вивчити пісню «Мій букварик». Тому що для кожного, хто вчиться читати, букварик є найкращим другом.
Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Треба всім старанно вчитись, знати головне. Книжка ця найкраща в світі, виручить мене. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде.
Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Хто такий букварик має, той не пропаде.
Ну що ж, а тепер давайте розучимо слова. Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Повторюємо. Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Молодці, далі. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Молодці, тепер зі мною. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. А тепер заспіваємо те, що вивчили.
Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук.
Буква А на зірку схожа, буква О проста. Повторюємо. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Молодці. Тепер далі. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Тепер ви. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Молодці, тепер заспіваємо.
Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота.
Завдання просте А, Б, В, Г, Д. А тепер ви. Завдання просте А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. А тепер ви. Хто такий букварик має, той не пропаде. Молодці, тепер заспіваємо приспів.
Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде.
Чудово заспівали, тепер давайте вивчимо другий куплет. Треба всім старанно вчитись, знати головне. Давайте за мною. Треба всім старанно вчитись, знати головне. Книжка ця найкраща в світі, виручить мене. Тепер ви за мною. Книжка ця найкраща в світі, виручить мене. Добре, тепер заспіваємо це.
Треба всім старанно вчитись знати головне. Книжка ця найкраща в світі, виручить мене.
Тепер ми можемо заспівати всю пісню разом.
Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Треба всім старанно вчитись, знати головне. Книжка ця найкраща в світі, виручить мене. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Хто такий букварик має, той не пропаде.
А ви знаєте, що на наших музичних заняттях ми не просто співаємо пісні, слухаємо музику, ми розвиваємо наш мозок, так-так. Зараз я вам пропоную вправу, яка допоможе запустити ваш мозок і краще і швидше вирішувати різні життєві задачі. Приготуйте, будь ласка, два стаканчика і зараз спробуємо.
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I, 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 I like your style. You, you make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, Dance for me, dance for me, dance for me, oh. Oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again.
Ну що, сподобалася вам наша гра? Завдяки ній ваш мозок запустився, і ви стали думати швидше, і вам буде легше вчитися. А тепер я з вами прощаюся. До наступного разу, до побачення!